Моїй сусідці днями виповнилося 90 років. Не те, щоб я була з нею дуже близька, але і чужими нас назвати було не можна. Іноді зупинялася поговорити з бабусею. Приємна, така цікава жінка. Так і трапився на початку місяця у нас розмова, коли я дізналася, що Марія Петрівна на наступних вихідних святкує ювілей. Зрозуміло, ніяких запрошень на свято я не отримувала, адже люди в такому віці зазвичай не влаштовують собі святкувань. Але я ще тоді вирішила, що прийду з тортиком та привітаю бабусю. Бабуся жила одна, чоловіка вже немає, а діти роз'їхалися по містах. Я вирішила не йти занадто рано, щоб бабуся могла зі своїми дітьми відсвяткувати. Вони ж так рідко бачаться, як говорила мені бабуся. Тому, коли я прийшла додому до бабусі, моєму здивуванню не було меж. Будинок був акуратно прибраний, доносився запах свіжих страв, і бабця сиділа тихенько на кріслі і дивилася телевізор. Напевно, всі вже поїхали, подумала я, сама в це не вірячи. Адже я помітила їх машину. Коли бабця мене помітила, вона засвітилася і посміхнулась. Помітно було, як вона рада, що до неї хтось прийшов. На очах у неї можна було помітити сльози. Тоді я вже була впевнена, що я перша, хто до неї прийшов сьогодні. Мені так шкода стало стареньку, що я вирішила затриматися. По столу в її будинку було помітно, що вона чекала набагато більше гостей. Ми сиділи, бабця мене пригощала, і пізніше я дізналася, що ніхто, ні з дітей, ні з онуків навіть не подзвонив, щоб привітати її. Я навіть не знала, що й говорити. Мені так стало шкода її, а по ній було помітно, що вона ледь стримувала сльози. Я як могла намагалася заспокоїти стареньку, але було помітно, що душа у неї боліла. В ту ніч я довго не могла заснути, ніяк не могла зрозуміти, чому можна було в вихідний день бути таким зайнятим, щоб навіть не привітати маму чи бабусю з ювілеєм. Не забувайте про своїх батьків і телефонуйте частіше. Заходьте в гості, вони вас завжди чекають.